Один з найкращих способів познайомитися з культурою народу – скуштувати їхню традиційну їжу. Саме тому сьогодні ми будемо готувати кримсько-татарський локум. Обіцяємо, буде смачно. І, звісно, передаємо вітання нашим друзям з Криму. Упевнені, що скоро ми зберемося усі разом на великому застіллі. Для тіста спочатку змішаємо сухі інгредієнти: сухі львівські дріжджі, цукор та сіль. Тепер переходимо до вологих. Змішуємо воду з яйцем. І починаємо поступово поєднувати, додаючи суху суміш до вологої, замішуючи тісто. Поступово додаємо масло і продовжуємо вимішувати. Коли тісто вже майже сформувалося, виклади його на стіл та продовжуй розкачувати. Готове тісто треба накрити рушничком та залишити у теплому місці, щоб воно зростало. Час формувати наші смаколики. Розділи тісто на шість кульок. Неможливо уявити справжній локум без смачної, соковитої начинки. Її ми підготували завчасно. У центр кожної кульки додай начинку. Не жалій. Кількість начинки прямо пропорційно впливає на смак нашого локуму. А потім ретельно заліпи краї.
Форму для випікання змасти олією. І викладай наші смаколики. За бажанням перед запіканням страву можна змастити олією, та й після також для блискучого ефекту. І нарешті можна куштувати наш локум. Тісто пухке, а начинка соковита. Аш татли олсун, друзі, що з кримськотатарської перекладається як «смачного». Більше цікавих рецептів шукайте на нашому каналі «Львівські дріжджі».